Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і це відео для тих, хто ще, можливо, не знав, но завтра, 24 січня, у грі World of Tanks стартує аукціон 2024. На YouTube каналі Wargaming вийшов відос, давайте з вами разом подивимося, він всього йде хвилинку. Думаю, у вас час знайдеться, давайте швиденько переглянемо.
Ваші ставки, пані і панове. Аукціон розпочнеться 24 січня. 5 днів, 5 лотів, різні рівні, різні механіки, навіть різна кількість гармат. Але всі лоти мають одну спільну рису – це все цінні танки, і кожен цінний по-своєму. Один із лотів – це новий вищий хижак. Він разюче поєднує в собі рухливість, броню і вогневу міць, а за необхідності
Це або ЄБР, або якась нова преміумна арта.
і сам може стати снарядом. В інших лотах також будуть нові танки, які ви зможете придбати за золото чи кредити. Аукціон буде відкритим, що означає можливість стежити за ставками конкурентів і змінювати свої. Якщо ваша ставка не виграє,
Тобто ми будемо бачити, як це працює.
за ставками конкурентів і змінювати свої.
Ми будемо бачити, хто ставить яку ставку, типу буде планка мінімальна підніматися, якщо я правильно розумію. І нам потрібно буде, якщо ми захочемо попасти в планку переможців, потрібно буде підвищувати свою ставку. І так кожен буде підвищувати, і там планка просто буде лізти просто в нереальні цифри. В принципі, як завжди.
Якщо ваша ставка не виграє або ви скасуєте її, всі вкладені ресурси повернуться. А
Так, щоб хто взагалі це вперше робить, не переживайте. А якщо ви поставили там якусь певну суму кредитів або золота, якщо ви не виграли, то вам це все повернеться назад на аккаунт.
якщо вона виграє, ви отримаєте неймовірно рідкісну машину.
Вау!
Заходьте на аукціон щодня, щоб не прогавити жодної вигідної пропозиції, і слідкуйте за ставками, бо учасників аукціону більше, ніж лотів.
24 по 28.
Нехай щастить, бійці.
А тепер ця ж новина на сайті Wargaming. Бачимо, от, з 24 по 28 січня ви зможете робити ставку у золоті чи кредитах на спеціальному аукціоні і отримувати винятково рідкісні машини високих рівнів. Ще раз бачимо, з 24 по 28 ставки приймаються з 11:00 до 23:59 за Києвом. Доступ до аукціону, переходьте до аукціону з спеціальної сторінки. Тут зазвичай йде наш магазин, тут все основне, бо тут буде в нас аукціончик. Правила аукціону, оцініть динамічний відкритий аукціон, бла-бла-бла, мінімальна ставка, нову ставку, також можете побачити зроблених ставок і конкурентну ставку. Це все добре, ставки в золоті або кредитах будуть, все зрозуміло тут написано, будуть або золото, або кредити. Вільного досвіду не буде.
Комфортно робіть ставки на вибрану суму, вказану суму в золоті чи кредит буде автоматично списана з вашого аккаунту. Ну, тут просто подробиці, які кому цікаво, в принципі, перечитайте. Можна свої ставки в реальному часі міняти. Схрестіть обов'язково пальці. Швидке одержання нагород і повернення ставок. Протягом кількох годин після лоту переможці аукціону отримують свою унікальну техніку. Решті учасників ставки повертаються в повному обсязі. Якщо 1000 учасників аукціону зробили однакові і найнижчі виграні ставки, а доступних товарів залишилося лише 500, виграють 500 ставок, зроблені першими. Тобто вже заставляють робити ставку швидше, тому що хто швидше її зробить, той і отримає товар. Товари, отримані на аукціоні, не підлягають поверненню. Ай-яй-яй. В принципі, отака от новина. Дякую всім, хто переглянув, обов'язково прожимайте вподобайочки, підписуйтесь на канал і також пишіть в коментарях, чи будете брати ви участь в аукціоні, що ви хочете там побачити. Можливо, буде БЗ-176, якого я не маю, я хотів би його там обов'язково побачити і залити золото. Поки скільки ще не знаю, але я б хотів собі цей танчик. Пишіть, що ви хотіли б отримати. Дякую за перегляд. Всім па-па.